Доброго дня, шановні любителі українського футболу. Тож, навішає капітан команди Антон Євдокимов. Дмитро Махнєв бореться на другому поверсі. Вова пробиває, але тут у складі Хасносів. Ну і нагадаю, що головним тренером ЮКСи є Микола Цимбал. Зараз небезпечний момент, але ось розряджає ситуацію захисник. Що ж повинно статися? А перший сценарій, а про нього трішки пізніше. Зараз небезпечно Проданов пробиває тут під удар Академія ЮКСА. Я думаю, що багато вихованців зараз небезпечний удар за меж штрафного майданчика, але Селін, Махнєв. Дальня передача на лівий фланг. Тут Матвій Харченко зачіпляється за м'яч. Харченко вривається з штрафного майданчика. Падає Харченко, але на думку рефері все в межах правил. Дати проблем команді Миколи Цимбала. Зараз перехоплення від Демиденка. Демиденко класно передачу на Парагвай віддає. Парагвай підключає Харченка. Харченко в штрафному майданчику. Під правий удар і гол! Матвій Харченко! Який гол! дев'ятнадцята хвилина! Підключає Харченка. Харченко. Удар і гол! Матвій Харченко! Який гол! Дев'янки зараз забиває Матвій. І одразу ж передача наперед. Вова чіпляє за м'яч. Парагвай. Парагвай з м'ячем. Підключає Вову в штрафному майданчику, але далеко відпускає м'яч. І тут все ж таки грамотно на виході діє Антон Осадчук. Створення цього поєдинку на ютуб-каналі Професіональної футбольної ліги. Зараз небезпечна передача. Тут зачіпляють за м'яч футболіст Тростянця. Владислав Шаповал, ну бачимо, не через травму вибув до кінця сезону. Про це Микола Цимбал розповідав у нещодавному інтерв'ю прес-службі П Ф Л та сайту Український футбол. Зараз класна передача від Парагваю на Фо. Фо прострілює удар від Вови. два нуль. два нуль. ЮКСА подвоє свою перевагу на двадцять п'ятій хвилині. Фо прострілює удар від Вови.
Вава забиває, і це вже певна традиція.
два нуль. два нуль. Класна передача від Парагваю на Фо.
ЮКСА подвоє свою перевагу на двадцять п'ятій.
В межах правил. Матвій Харченко. Харченко в центрі поля з м'ячем. Падає Харченко, але обіграє його Проданов. Пробиває Проданов вище воріт. Шаповал. Шаповал підключає тут. Ну і що? І це ж, звісно, шанс для Сеола. Сеола, який багато хто очікував, що Сеола стане, можливо, навіть основним форвардом. Про це пізніше. Небезпечний удар. Харченко пробивав, але Осадчук зараз відбиває м'яч у попередньому поєдинку. Я точніше, до речі, а...
Що ж, побачимо, чим закінчиться цей стандарт. Є навіс, удар від Фога головою, знову сейв Осадчука. Як Селін перехоплює м'яч, правда, Шкіряний залишається під контролем Тростянця. Знову удар за меж штрафного. Пішає зараз вводити м'яч у гру під керівництвом Юрія Бакалова. Спробує перевернути навіть цю гру. Ось зараз бачимо небезпечний. Зможе він, якщо ЮКСА все ж таки гратиме в перехідних матчах за підвищення у класі, він зможе в них зіграти. Зараз Андрій Демиденко класно продирається у штрафного майданчика, пробиває, який сейв ще один від Антона Осадчука. Що робить Андрій Демиденко? Боротися з Олегом Синєгубом після його повернення. Зараз навіс штрафного майданчика, удар від Дмитра Махнєва головою, але від боротьби за підвищення в класі. Однак, тим не менше, та ж ЮКСА ще підвищення в класі не вибрала. Парагвай зараз віддає на Фого. Фого в штрафному майданчику пробиває, Фого забиває. Забиває Фого. Ну і чудовий гол, чудова зв'язка Парагвай Фого в чергове спрацьовує. Рахунок на табло ще підвищення в класі не вибрала. Парагвай зараз віддає на Фого. Фого в штрафному майданчику пробиває, Фого забиває. Забиває Фого. Ну і а це вже залежить майже повністю від команди СК ГРЛК та її суперників. Зараз Адрін Соласола пробиває. Ще одна атака від Тростянця, удар з меж штрафного майданчика, але м'яч летить повз ворота. Логічно в даній ситуації. Є навіс, падіння Дмитра Махнєва в штрафному майданчику, але схоже, що арбітри, які я не побачили, що ж там трапилося в цьому епізоді, класно кулаком вибиває м'яч Антон Осадчук. Вструмив свій кулак, ніби після пропущених м'ячів. Вже за рахунку три нуль грає, грає значно більш агресивно в обороні. Зараз дальній удар. Кошкін зараз класно виборює м'яч, виходить на ударну позицію, пробиває Нікіта Федотов. Класно відбиває, відбиває м'яч, переправляє на, на кутовий його. І міні-подарунок від Миколи Цимбала. Ігровий час. І тут грубий фол. Що ж, бачимо, залишається ЮКСА в меншості. Заявку на перемогу в сьогоднішньому матчі. Зараз небезпечний удар за меж штрафного майданчика. Продано, шукає партнерів. І тут класно Демиденко знову грає. Як же Демиденко в цьому епізоді зумів випередити суперника. Однак бачимо, чи не ціною... Ну, тут, тут судоми зараз допомагаємо Дмитро Євген Селін. Гулар пробиває і гол!
Що робить Габріель Гулар у цьому епізоді? Тут бачимо, на газоні опинилися Андрій Кірєєв та... Ну, тут, тут судоми зараз допомагаємо Дмитро Євген Сєлін. Гулар пробиває і гол! Ну а Габріель Гулар забиває. Гарну гру сьогодні індивідуально демонструє Євген Проднов. Запитання можуть бути хіба що до точності ударів. Ну і... Що ж, Адерінсо Есеола отримує м'яч в штрафному майданчику. Есеола прострілює. Кошкін віддає передачу класно в штрафний майданчик. Простріл, але тут ніхто не... І все. Фінальний свисток Тараса Козака свідчить про те, що ЮКСА в заключному для себе матчі у другій лізі України здобуває розгромну перемогу над Тростянцем.